Чи продадуть одеську головпошту? Українські військові відбили у росіян газовидобувні вежі біля Зміїного. Топ-менеджера дельфінарію «Немо» засудили за колабораціонізм. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Чи продадуть пам'ятку архітектури будівлю головної пошти в Одесі? Таким питанням вибухнули соцмережі, коли одесити побачили, що відділення на вулиці Садовій, 10 закрилося. Наразі його перенесли у сусідній будинок на Садовій, 2, повідомив Суспільному директор з розвитку мережі Одеського регіону Укрпошти Артем Бондаренко.
Відділення було дуже велике, а в принципі персоналу на ньому працювало не так багато. Ми підходимо до зимового періоду, і виникає питання опалення і забезпечення якісних умов обслуговування клієнтів, якісних умов роботи співробітників. Тому було прийнято рішення переїхати в сусідню будівлю.
А що ж буде із будівлею пам'яткою архітектури на Садовій, 10? Нагадаємо, що її звели у 1893-1895 роках за проєктом архітекторів Харламова та Домбровського. Будівлю було пошкоджено під час Другої світової війни. Тому з 1945 по 1962 поштамт розташовувався на вулиці Гоголя, 12. Проєкт відновлення будівлі на Садовій затвердили в 1956-му. Всі роботи виконали у наступні 6 років.
Хочу всіх заспокоїти, відділення неможливо продати, і воно не буде продаватися, і будівля, тому що воно є історичною пам'яткою, і пам'яткою їх архітектури. Тому компанія на майбутнє вивчає подальшу долю і доцільне раціональне використання цієї будівлі. Це буде питання обговорюватися з державою, з культурними діячами та представниками спільноти для того, щоб зрозуміти, що надалі тут, як доцільно її використовувати. Наприклад, як варіант відкрити музей.
Держприкордонслужба оприлюднила кадри бойової роботи, під час якої вдалося відбити у росіян газовидобувні вежі у Чорному морі. Там розповіли, завдання виконувалося спільно з бійцями Головного управління розвідки Міністерства оборони. Події, які відображені на цих кадрах, відбувалися влітку цього року. В Держприкордонслужбі зазначили, що в ході надскладної операції під контроль вдалося взяти низку стратегічно важливих об'єктів, які дають можливість контролювати значну частину акваторії та посилювати оборону України.
Спецпризначенці Державної прикордонної служби у складі Сил оборони України повністю контролюють частину газовидобувних веж в акваторії Чорного моря. І ми чітко розуміємо, навколо нас наше море, під ним наші надра, і вони належать тільки Україні і її народові.
14 жовтня російська армія вчергове вдарила по одеському порту балістичною ракетою. Внаслідок атаки загинула одна людина, 8 отримали поранення. Вони працівники портової інфраструктури, повідомили в ОВА. Також пошкоджень зазнали два судна – «Оптіма» під прапором Палау та «Енесмун», яке ходить під прапором Белізу.
За словами міністра розвитку громад та території України Олексія Кулеби, «Оптіма» отримала пошкодження вдруге. Тиждень тому воно також потрапило під російський балістичний удар.
Портова інфраструктура так само є частиною, в принципі, нашого коридору. І ви бачите, що російські окупанти намагаються нанести їй максимальне ураження. Окрім цього, страждає, звісно, і судна, які там знаходяться. Вони не можуть собі дозволити безпосередньо прямо бити по іноземних суднах, тому що, окрім того, що у цих суден є іноземний прапор, і це територія інших країн. І, до речі, в такий спосіб вони фактично втягують ці країни у цей конфлікт, тому що коли вони наносять пошкодження фактично на території інших країн, вони роблять їх учасниками цього конфлікту. І на це теж треба звертати увагу обов'язково. Окрім прапору, у них ще є власник. І власники ці зазвичай це європейські країни. У них є кінцевий пункт, куди має прибути цей товар. І в цьому контексті слід згадати, що основним споживачем, куди прибуває вся ця продукція, є Китайська Народна Республіка. На другому місці стоїть Іспанія. Товари, які йдуть зерновим коридором, в першу чергу потрапляють саме в ці дві країни.
До Одеси спрямують спеціальну місію Міжнародної морської організації, аби документувати всі обстріли російськими військовими портової інфраструктури. Про це на спільному брифінгу з колегами з країн Балтії та Північної Європи заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Тут, в Одесі, особливо відчутний російський повітряний терор. Колеги мали змогу побачити наслідки варварських російських обстрілів. Росія активізувала удари по цивільних суднах і портовій інфраструктурі. Лише за останній місяць зазнали пошкоджень 4 судна, зокрема із вантажами зерна для Єгипту та кукурудзи до Італії, а також гуманітарним вантажем продовольчої програми ООН для Палестини. Загалом за час повномасштабного вторгнення відбулось понад 50 російських атак проти портів, внаслідок яких пошкоджень зазнали більше 300 об'єктів портової інфраструктури та 23 цивільних судна. Було знищено понад 100 тисяч тонн агропродукції.
Судно «Голден Лайон», яке постраждало в результаті обстрілу порту Одеса 20 вересня, відремонтують. Про це пише болгарське видання «Мартіме». За даними порталу «Марінтрафік», наразі судно перебуває у болгарському порту Варна, де й відбудеться ремонт. Під час нещодавнього удару ракетою «Іскандер» два члени екіпажу судна отримали поранення. Також було знищено портовий кран, складські приміщення поруч отримали пошкодження. «Голден Лайон», яке знаходиться у власності Латвії, виконує рейси під прапором Антігуа Барбуда. Судно перевозить до США труби, вироблені в Україні. Топ-менеджера дельфінарію «Немо» засудили за колабораціонізм. Приморський районний суд Одеси визнав Анатолія Солонцева винним у співпраці з росіянами. Зазначимо, він очолює Одеське товариство з обмеженою відповідальністю «Нерум», яке володіє дельфінаріями «Немо». У 2014-му фірма стала єдиним засновником російського дельфінарія «Немо». Його директором також призначили Солонцева. З 2022 року підпорядковані Анатолію Солонцеву підприємства сплачували податки у державну казну Російської Федерації, а також надавали 50% знижку на свої послуги російським військовослужбовцям. У січні 2023 року він склав повноваження генерального директора. Посаду обійняла громадянка Росії. Приморський суд Одеси оштрафував Солонцева на 170 тисяч гривень і конфіскував майно, а також заборонив обіймати державні посади протягом 10 років. Майже 80 мільйонів гривень у каналізацію. В Арцизі реконструюють міські споруди біологічної очистки. Про це йдеться на сайті Держзакупівель «Прозоро». Заявку на участь подала одна компанія – фірма «Кортакос» з Рівненської області. Вона ж і стала переможцем. Міська рада підписала угоду, згідно з якою повний цикл реконструкції очисних споруд компанія має здійснити до кінця серпня 2026 року. Самі споруди розташовані у селі Долинівка Болградського району. Реконструкцію розпочали ще у 2002 році, але на закінчення робіт не вистачило коштів. Тож в експлуатацію основний комплекс так і не було введено. Після очистки каналізації послуги покращеної якості буде отримувати все населення міста Арциз – понад 14 тисяч людей, кажуть чиновники. По голові молотком. В Одесі на вулиці Гранітній юнак напав на перехожого. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. 36-річний чоловік котив велосипед повз залізничні колії та випадково зачепив ним підлітка. Між ними зав'язалася сварка, яка переросла у бійку. Хлопець дістав з кишені молоток, ударив ним чоловіка по голові та втік. Потерпілого госпіталізували з переломом черепа. Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 17-річний хлопець, який приїхав до Одеси з іншої області. Слідчі вилучили у нього молоток, який скерували на експертизу. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Одеський зоопарк готується до Хеллоуіна. Традиційно до цього свята команда звіринцю на чолі з директором Ігорем Біляковим знімає відеокліп. Кажуть, у цьому році зібрали потужну команду акторів та костюмів з фільмів жахів. Зі світлин, опублікованих на сторінці зоопарку у Фейсбук, можна побачити, що до проєкту доєднався артист театру маски Борис Барський. А ось сценарій кліпа поки що тримають у секреті. На Одещині готуються до міграції рожеві пелікани. Про таке розповів еколог Іван Русів. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував кадри життя птахів в Національному природному парку Тузлівські лимани перед відльотом. Міграція птахів є природним феноменом, який допомагає зберігати біорізноманіття та екосистеми на планеті, каже вчений. Однак сьогодні велика кількість мігруючих видів перебуває під загрозою зникнення. Не в останню чергу через забруднення довкілля, спричинене військовою агресією Росії проти України. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.